Завершено перше підживлення зернових та ріпаку, вже проводиться догляд за посівами. Ранніх ярих зернових посіяно понад п'ятдесят відсотків до намірів, підходить до завершення посів ярої пшениці, продовжується посів вівса, ячменю, гороху та інших культур. На сьогодні розпочато посів цукрових буряків, уже їх посіяно понад дві з половиною тисячі гектарів, або майже п'яту частину від запланованих, від тринадцяти тисяч. Хоч цей показник дещо нижчий, ніж в попередньому році, майже на тридцять відсотків. Посів цукрових буряків розпочали першочергово крупнотоварні підприємства. До переробки цукрових буряків в цьому році готуються два заводи – Гнідавський і Європа Цукор. Гнідавський цукровий завод уже надає послуги з посіву цукрових буряків, тому всі господарства, які не мають своєї техніки, можуть скористатися для посіву. У сільськогосподарське приватне підприємство «Рать» Луцького району і приватне підприємство імені Франка Горохівського району розпочали сівбу кукурудзи на зерно.
Юрій Михайлович, одну хвилинку.
Так.
По цукрових буряках. Ми з вами домовлялися, що ви е, будете активно вести роботу з переробниками для того, щоб ми чітко розуміли нашу позицію по посіву, значить, цукрових буряків в приватних господарствах.
Володимир Петрович, готуємо таку зустріч керівників цукрових заводів в адміністрації, щоб остаточно визначитися із тими заготівельними пунктами, які мають працювати в області, щоб населення могло зорієнтуватися, як сіяти і хто буде закупляти. Через фінансові труднощі чимало аграріїв вимушені економно та виважено планувати і проводити весь комплекс робіт, а також визначитися із посівом культур, враховуючи економічну їхню ефективність. Про це, зокрема, йшлося на регіональній нараді з аграріями вісьми областей двадцять сьомого березня на базі Інституту сільського господарства Карпатського регіону у Львівській області, яку проводив заступник міністра аграрної політики і продовольства України Лапа Володимир Іванович. Хочу відзнати, що в черговий раз було гостро піднято проблемні питання, пов'язані із змінами до податкового законодавства, пільгових пенсій, орендної плати за господарські двори та багато інших питань в аграріїв. За інформацією заступника міністра, вже розроблені законопроекти, якими пропонується внесення змін для того, щоб привести у відповідність, як це було раніше, на пільгових умовах. Наразі аграрії всієї України в очікуванні порядку використання коштів на часткову компенсацію відсотків за користування кредитними ресурсами. Також заступник міністра проінформував, що міністерством проводиться активна робота щодо стимулювання створення сімейних фермерських господарств. Відповідно до прогнозів гідрометцентру, після очікуваних дощів, які зараз проходять, знову наступлять сприятливі умови для продовження посівної. В цій ситуації важливо, щоб оператори з постачання міндобрив, засобів захисту рослин, насіння могли своєчасно і в повній мірі забезпечити виробників усім необхідним, адже, як кажуть, весняний день рік годує.